Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! На нашій кухні студії знову чергова порція найрізноманітніших смаколиків. А буде ще смачніше, якщо ми це все з вами спробуємо поєднати. Бачимо сир, сметана, вафлі. А де згущенка, спитаєтеся ви? Немає, тому що вафлі можуть бути також і соленими. Тож давайте спочатку зробимо начинку для вафлів. Ми беремо 200 грамів сиру і намагаємося його розтовкти на дрібно. Посолимо трошечки сир і будемо різати петрушку. Я візьму для цієї порції сиру ось так от петрушечки. Це ще лишимо на прикрасу. Традиційно я дуже люблю ось так от нарізати дрібненькими кавальчиками. Є. Петрушка, сир корисний, знаємо прекрасно. Петрушка з нашого городу, справжня, що вже навесні виросла. До петрушки ми ще з вами додамо трошечки кропу. Візьмемо пару гілочок і теж його сюди наріжемо. Обов'язково додамо до кропу і до цього всього сметани. А це лишимо знову ж таки для прикраси. Ви знаєте, якщо ви літом будете готувати цю страву, то беріть базилік, він дуже смачно пасує до сиру. Хочете, беріть редисочки. Це вже ваша фантазія. Найголовніше, я вам покажу, що з цього всього може бути зроблено. Тепер ми з вами на коржик накладаємо і намагаємося його розподілити. Розділили рівномірно, накриваємо другим і так не боїмося, трошечки це все ми з вами приплюскуємо. І най воно собі пропитується, то вже перший шар. Тепер накладаємо другий. Весь сир сюди заберемо, також розмащуємо по вафлі. І тепер накриваємо ще однією вафелькою. Це все гарно прикрасити сметаною. Можна взяти густішу сметану, можна взяти домашню сметану.
Редиски, щоб було щось подібне на якісь такі гарні весняні квіти. І буквально на 20 хвилин ставимо цей тортик в холодильник. Я бажаю усім смачного. Сподіваємося, що трошечки вас здивували ось такими от солоними сирними вафлями. З весною вас ще раз, гарних емоцій цього дня і най всім смачнить!